Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Наша група «Дивосвіт» всіх малят вітає!
На цікаве заняття весело збирає. Отож, нумо з нами виконуємо комплекс загальнорозвиваючих вправ та цікаві рухливі ігри. Вдосконалюємо різновиди ходьби. Вдосконалюємо ходьбу на носочках. Крокуємо разом. Вдосконалюємо ходьбу з високим підніманням коліна. Крокуємо разом. Біг у повільному темпі. Крокуємо разом. На раз ручки піднімаємо вгору, вдихаємо, на два ручки опускаємо донизу і видихаємо.
Малята, сьогодні пропоную пограти вам у гру з купини на купину. А немає купин, то не біда. В мене замість купин гімнастичні круги. Отож, перша вправа. Починаємо. А зараз ускладнення. Руки в сторону і повторюйте за мною.
Малята, слідуючий етап гри, ми піднімаємо ручки вгору і побігли по наших купинках.
А зараз запрошуємо на веселу руханку.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Отож, повторюйте за нами і будьте здорові!
До побачення!
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.